Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. У квітні дві тисячі двадцять третього року російська ракета влучила в одну з багатоповерхівок Умані на Черкащині. Унаслідок атаки загинуло двадцять чотири людини. Загалом до Умані долетіли дві боєголовки, одна влучила у складське приміщення. У житловому будинку було частково зруйновано один під'їзд. Після обстеження будівлі експерти дали висновок про можливість відновлення будівлі. За планом будинок повинні здати під заселення до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Однак процес відбудови триває дуже повільно. Ця обставина турбує мешканців, яких відселили на час реконструкції, адже їм зараз доводиться жити де-інде. Що зараз відбувається на будівельному майданчику та у чому причина гальмування робіт, про це поговоримо далі. Панельний будинок, що постраждав унаслідок влучання ракети, збудували ще з радянських часів. Він розташований за адресою вулиця Захисників України, двадцять п'ять. За своїм форматом дев'ятиповерхівка нагадує малосімейку. У будинку є два під'їзди. Ракета влучила у фасадну частину першого під'їзду з правої сторони. За словами мешканців, боєголовка потрапила у ліфтову шахту, що запобігло більш масштабним руйнуванням. Проте унаслідок детонації заряду і вибухової хвилі обрушилися панелі чотирьох верхніх поверхів та частково обвалилися перекриття до першого поверху у кутовому стояку. Із тієї частини будинку, що зазнала руйнувань, відселили сто сімдесят осіб. В іншому під'їзді, що майже не постраждав, зараз мешкають люди. Після завершення експертизи, що визнала будинок придатним до відновлення, Департамент будівництва Черкаської обласної ради провів тендер. У листопаді дві тисячі двадцять третього року було визначено переможця. Підрядником став Умань Рембуд два, з яким уклали угоду майже на шістдесят п'ять мільйонів гривень. Згодом з'ясувалося, що підрядник одержав шість мільйонів гривень авансу, але роботи на об'єкті не розпочав. Тоді голова Черкаської обласної військово-цивільної адміністрації Ігор Табурець повідомив, що шість мільйонів гривень призначалися на демонтажні роботи. Також будівельники почали шукати підприємство, що може виготовити панелі відповідного стандарту. Згодом у головного підрядника виникли проблеми із робочою силою та обладнанням. Через це було розпочато переговори, щоб він добровільно повернув авансовані кошти і розірвав угоду. четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Умані відбулася зустріч представників обласної, міської влади і мешканців будинку. Тоді голова О С Б Б «Умань Злагода двадцять п'ять» заявив, що визначений на тендері підрядник не може якісно виконати роботи, тому об'єднання співвласників наполягає на заміні виконавця робіт. Як виявилося, таке прохання було недаремним. Проте, враховуючи юридичні наслідки розірвання угоди та затягування робіт, підрядника не замінили.
Варто звернути увагу на те, що у першому під'їзді відселені всі квартири, тобто свої помешкання вимушені були покинути і ті громадяни, чиє житло залишилося цілим. Вони часто навідуються до будинку, оглядають зовні житло, разом з цим бачать процес реконструкції. За їхніми словами, будівельники працюють дуже повільно. Час від часу робітники звільняються, ніби через відсутність зарплати. Окрім цього, будівельний кран не міг повноцінно працювати, коли вимикалася електроенергія під час аварійних відключень.
Вони зайшли чотирнадцятого листопада. Е, До Нового року нічого не робилось, тільки завезли там дві будки. Ми вже підняли питання, щоб поміняли забудовника. Е, Тільки е, збори назначили на, на четверте січня. Вони зразу четвертого січня зранку привезли кран. Тоді вони ще, ще його монтували більше двох місяців. І, м, самі розумієте, тільки десь в квітні почали роботу.
Всі винуваті, кроме них.
Да. А тоді сказали, е, табурець, в мене навіть є відео, говорив, що на п'ять ро-, е, ой, на п'ять, е, м, етажів вже готові панелі. Панелі довозилися і чекали дуже довго. Оце в кінці червня тільки п'ятий поверх зробили.
Людей е, ігнорують тут, їм не хочуть давати зарплату. Вони тиждень проробили, зарплати нема, вони зібралися і пішли. І таких дуже багато. От. І якщо, скажімо, на сьогоднішній день е, те, що робиться, тут е, є е, чотири прораби і один раб. Чотири прораби на одного е, монтажника. Ніхто із мешканців не вірить, що це буде до Нового року. Мінімум це може бути травень слідуючого року.
Основне питання, що турбує мешканців будинку, це виконання термінів реконструкції. Якщо до кінця поточного року підрядник не здасть будинок, то процедура з відновлення багатоповерхівки почнеться заново, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році доведеться оголошувати новий тендер. Для власників квартир, які зараз мешкають у тимчасовому житлі, це найгірший сценарій. У Черкаській облдержадміністрації на тлі цієї ситуації заявили, що процес відбудови триває. Остання новина датована двадцять сьомим липням. Там говориться, що ремонтники готуються закладати плити восьмого поверху з дев'яти. Оглянув хід робіт на будівельному майданчику заступник очільника області Антон Царюк. Він зустрівся з мешканцями будинку, щоб актуалізувати нагальні питання та допомогти з їхнім вирішенням. Передусім, жителів турбують терміни робіт. Також важливим є питання підключення газу для другого під'їзду, де нині живуть родини уманців. Відбудова будинку триває попри перебої з енергопостачанням, кажуть в облдержадміністрації. Щоб пришвидшити темпи, залучили до виготовлення необхідних будівельних деталей черкаське підприємство. Тож ремонтники мають все необхідне для послідовної відбудови. Оселі на вже зведених поверхах готують до утеплення та внутрішніх робіт.
Будемо сподіватися, що відновлення будинку в Умані не перетвориться у довгобуд, та й обсяг робіт там, на перший погляд, не надто великий, щоб відбудова затягувалася на тривалий час. Діліться своїми думками з приводу цієї теми у коментарях і нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати цей канал і допомогти в його просуванні і розвитку. Буду вдячний вам за підписку, за ваші вподобайки, і також підтримати цей ресурс можна за допомогою донатів, посилання є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!